Привіт-привіт, вітаю, друзі! Для тих, хто хоче заробляти на криптовалюті без вкладень, чергова можливість отримати безкоштовні монети. Нагадаю вам, що я розповідав вам вже про такий проект, як Dogs, де я заробив $80, і той, хто послухався, подивився відео, також міг заробити. А посилання на цю сторінку я залишу в описі під відео. Скролите і вниз знаходите новий проект Paws. Жмакайте на посилання, вас прикидає в Telegram, де ви запускаєте бота, перед вами з'явиться ось такий додаток. Це не тапалка, фармити монети не можна, можна їх отримати лише шляхом виконання простих завдань. Йдете в розділ Earn, In-Game і виконуєте все, що, ну, в принципі, можете. Бачите, що я виконав. І так, зараз ще до завдань повернемось. Також, як тільки ви зайдете в даний додаток, вам одразу нарахують монети. Може бути більше, може бути менше. Від чого залежить? Залежить від того, скільки часу ви вже користуєтесь Telegram, так само, як було в проєкті Dogs. І чи приймали ви участь в інших проєктах від Telegram, також впливає на те, скільки ви отримаєте монет. Отже, йдете в розділ Earn. Що тут <laughs> саме складне? Можете підписуватись на канали. Так, де тут follow, follow, partners, навіть не перевіряє система, чи ви підписались, просто нажимаєте старт і забираєте свої монети, натискаєте кнопочку Claim. Хочете підписуйтесь, хочете ні, ще раз вам кажу, воно не перевіряє. Підключити гаманець в Телеграмі. В налаштуваннях за замовчуванням у кожного аккаунта є свій гаманець, якщо ви не знали. Також нажимаєте старт, підключаєте свій гаманець. Сама ржачна штука — скопіювати ось ці сліди, натискаєте старт, у вас появиться кнопочка, не можу показати, появиться кнопочка скопіювати. Все, натиснули кнопку, йдете в свій аккаунт, налаштування, біо, ось бачите, як у мене. І вставляєте просто іконочку в своє ім'я. Все. Досить просто. Я навіть <laughs> створив ще один аккаунт в Телеграмі. Да, ну чому б ні. Можете також створити на інший номер телефону ще один аккаунт в Телеграмі і так само перейти і отримати ще більше монет. Потім, коли монета заліститься на біржі Binance, я запишу відео, чи там на Bybit, де воно вийде, не знаю. Я запишу відео, покажу, як ці монети звідси вивести, щоб можна було їх продати. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Підписуйтесь, щоб не пропустити цей момент лістингу.